Перший серед прифронтових і в трійці по Україні. Чернігів у лідерах рейтингу міст за якістю життя, оцінкою мешканцями надання послуг у різних сферах та ставлення людей до місцевої влади. Про це свідчать результати наймасштабнішого дев'ятого всеукраїнського муніципального опитування Міжнародного республіканського інституту, проведеного за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Презентували його у Києві п'ятого червня під час щорічної конференції з демократичного врядування. Вона об'єднала очільників та очільниць громад з усієї країни, представників центральної влади, міжнародних партнерів і лідерів суспільства. Все, аби поговорити про виклики війни, стійкість, сьогоднішнє та майбутнє відновлення.
Ми зробили шістнадцять тисяч інтерв'ю. Face-to-face, не по телефону, face-to-face інтерв'ю. Ми зробили це, тому що це дуже важливо, що люди, а, люди знають, і, і а, лідери знають, що люди хочуть.
Big personalities, a lot of opinions, a lot of experience here in this room, but we're all here together because we know that Ukraine's recovery is going to be driven decentralized power distribution to constructing fortifications to schools and municipal services.
У цій кімнаті багато видатних особистостей, багато думок, багато досвіду, але ми всі тут разом, тому що знаємо, що відновлення України відбуватиметься завдяки вашим місцевим громадам, від демократичного самоврядування до децентралізованого розподілу влади, від будівництва фортифікаційних споруд до шкіл та муніципальних послуг.
Decentralization is at the heart of what has kept Ukraine so strong and resilient over the terrible and incredible past twenty-seven months.
Децентралізація лежить в основі того, що зробило Україну такою сильною та стійкою впродовж жахливих і неймовірних останніх двадцяти семи місяців.
Цьогорічне друге в умовах повномасштабного російського вторгнення дослідження про життя на межі, адаптацію і розуміння людей, що війна може тривати довго, але й очікування від громад того, що поза їх компетенцією, можливостями і повноваженнями. Як і у дві тисячі двадцять третьому міста згрупували за умовними регіонами – Захід, Центр та Прифронтові, через віддаленість від бойових дій і абсолютно різні умови, в яких вони опинилися. Українці у понад сотні питань оцінювали загальні настрої, якість муніципальних послуг, діяльність міських рад та військових адміністрацій, корупційність, облаштування бомбосховищ, ставлення до В П О та інше.
Це унікальний досвід. Ми не маємо точки порівняння, по суті, тому що знаходимося в абсолютно інших і нових умовах. І очевидно, що доводиться шукати якісь, ну, зовсім, скажімо, інколи емпіричні, можливо, філософські відповіді на це питання. На думку мені прийшла тільки одна фраза – життя на межі. Ми проходимо по тонкому краю, бачимо з боку пропасть, з іншого боку розуміємо, що потрібно жити, потрібно продовжити життя, адаптуватися до нього і шукати виходи і будувати країну.
Серед двадцяти одного обласного центру за дев'ятнадцятьма сферами і послугами Чернігів у топ три поряд з Луцьком, Вінницею, Хмельницьким і Тернополем та посідає беззаперечну першість у своїй категорії. Високий рівень довіри висловили чернігівці і до діяльності міської ради та виконувача обов'язків очільника Чернігова Олександра Ломако – п'ятдесят сім і шістдесят три відсотки відповідно. При цьому схвалення роботи міського голови у Чернігові зросло на рекордні десять відсотків, що є унікальним показником, враховуючи, що в більшості обласних центрів цей рівень навпаки падає.
Ще серйозніше падіння рейтингів у обласних військових адміністрацій. Діяльність Чернігівської ОВА люди оцінили найгірше – схвально лише двадцять три відсотки. Як стверджують експерти, динаміка довіри до місцевого самоврядування підвищується, зокрема в умовах, коли відсторонено обраного міського голову і введено тимчасову міську військову адміністрацію.
Очевидно, що це є результат цього протистояння адміністрації військової з місцевим самоврядуванням. Воно не допомагає адміністрації. Водночас, там, де дійсно самоврядування на своєму місці виконує якісно свої повноваження, люди продовжують давати якісну оцінку. Якщо ми подивимося по Харкову, там приблизно так сама картина.
Фактично всі місцеві ради десь трошечки просіли, а Чернігів не просів, Чернігів залишив ту позитивну динаміку, і мешканці Чернігова дають дуже чітку відповідь, як от би мало бути. Має бути місцеве самоврядування.
Про те, що справи в місті йдуть у правильному напрямку, вважають п'ятдесят вісім відсотків чернігівців. І це п'ятий результат по всій країні. Навіть в умовах війни Чернігів для містян екологічно чистий, доглянутий і комфортний. Гірше оцінили економічний розвиток і безпеку. А от частота корупційних діянь серед місцевої влади взагалі на найнижчому рівні. Весь останній рік Чернігів продовжував курс, взятий ще Владиславом Атрошенком після деблокади у дві тисячі двадцять другому. А це відновлення інфраструктури, житла і соціальної сфери та максимальне повернення життя у місто. На цей напрямок громада спрямувала загалом близько мільярда гривень власних коштів і залучила сімсот вісімдесят мільйонів гривень партнерської допомоги. Попри складну ситуацію з бюджетом і вилучення всього бюджету розвитку, місто підтримує військових і укріплює обороноздатність, посилює партнерства і втілює з їх допомогою унікальні проєкти, а також веде боротьбу за демократію та її збереження, зазначив В О очільника Чернігова у своєму виступі на одній із панелей конференції.
Для мене дуже важливо бачити високу підтримку людей. Це найбільша мотивація місцевої влади на роботу в цих складних умовах, безумовно, тому що ми працюємо для наших виборців, для чернігівців, і наша мета – зробити життя в місті для них комфортним, безпечним, наскільки це можна робити під час війни. І це опитування – це для мене дуже важливий ще один показник. Попри всі спроби знищити, попри всі спроби нівелювати роль місцевого самоврядування, під час війни місцеве самоврядування показує свою спроможність, показує те, що воно розуміє проблеми людей, і показує те, що це інституція, яка є однією з найважливіших для демократичного розвитку України і для функціонування країни в умовах війни. І це важливо, щоб бачили не тільки ми, мери міст і представники місцевої влади, а й центральна влада, яка повинна бачити в місцевому самоврядуванні партнера і спільно вирішувати проблеми людей, спільно рухатися до перемоги.
Питання збереження інституту місцевого самоврядування – це питання національної безпеки, адже воно є наріжним каменем демократії, а весь цивілізований світ підтримує нас у війні за незалежність зброєю, коштами, допомогою у відновленні, саме як демократичну країну, йшлося на конференції. На сьогодні очевидним є згортання децентралізаційних процесів, і вирішальною тут може стати концепція відновлення місцевого самоврядування, напрацьована АМУ і погоджена міжнародними партнерами. Слово лише за центральною владою.
Чому багато міжнародних партнерів е, хочуть працювати з місцевим самоврядуванням? Бо це законно обрана влада, і для е, світу місцеве самоврядування – це основа демократії. Якщо говорити конкретно про Чернігів, то конкретно в цьому рейтингу це феномен, і фактично це відповідь е, центральній владі е, щодо її стратегії конкретно в Чернігівському регіоні.
Коли є місцеве самоврядування, коли є місцеві органи влади, і коли вони можуть робити свою роботу і починає держава втручатися і намагатися щось робити, це завжди провал. Що ми вперше за всю історію стикнулися з тим, що держава має взяти на себе відповідальність, але при цьому не втручатися і допомогти і підсилювати місцеві органи самоврядування.
Детально за результатами всеукраїнського муніципального опитування можна ознайомитися на сайті Міжнародного республіканського інституту. Дослідження проводилося з тринадцятого квітня по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого у Києві та всіх обласних центрах, де дозволяла безпекова ситуація. Вибірка складалася з шістнадцяти тисяч восьмисот громадян віком від вісімнадцяти років. Статистична похибка для кожного міста не перевищує плюс-мінус трьох з половиною відсотків.